Вітаю, друзі! Миру всім і добра. Закінчив я цей проект в кінці осені, а ось тільки вийшло попасти сюди до товариша і заснять його. Значить, ця пічка, цей котел трошки неповноцінний, другий колпак, він неповний. От в мене в будинку я зробив повний ковпак, а тут ми вирішили ось так зробити. Зараз пройду далі. Зверху це виходить як лежак. От. Оце перший колпак закритий, а це лежачок. Це димові гази йдуть через низ ковпака, сюди потрапляють. А сюди це літній ход. Ось він. Це задвижка літнього ходу. Так, тут уже повністю все підключили хлопці. Воду. Так, тут погано видно. От. Подача. Подача, обратка. Така проста автоматика. Бачок додали. І там в будинку ще є газовий котел, за допомогою якого зараз отоплюється, проходить і по регістру. От. Хазяїн говорить, що його поки що не топить. От, нема такої надобності. Ось такий котел. Там зверху я встановив е, трубу гончарну. Ось, мабуть, трішки протікає тут. Ну, то не страшно, тут буде перероблятися криша, я, я думаю, все буде добре.